Добрий день! Сьогодні хочемо розповісти вам унікальну історію нашого клієнта, який пройшов непростий шлях до свого успіху, але самі такі історії завжди надихають. Ніша, в якій він працює, це професійний одяг та взуття. Цей клієнт прийшов до нас в червні дві тисячі двадцять третього року. Клієнт самостійно намагався налаштувати рекламу на свій сайт, але не зміг пройти модерацію товарів, потрапив у блок і відповідно час йшов, а продажів не було. Отож, він прийшов до нас по налаштування реклами. Ми взялися за роботу. Саме тоді масово блокували магазини на платформі prom крапка ua. І, на жаль, магазин нашого клієнта теж потрапив у те число. Але ми не розгубилися і запропонували клієнту створити магазин на Хорошоп та налаштувати рекламу там, так як кошти за роботу вже були проплачені. Та виявилося, що у клієнта вже був магазин на Хорошоп, але товари не були перенесені, а сайт не був доведений до пуття. Отож, ситуація з блоком стала стимулом для клієнта, аби привести до порядку і магазин на Хорошоп та почати отримувати дохід з нього. Після здійснення всіх потрібних налаштувань на новому магазині ми відправили товари на модерацію та швидко її пройшли. Потім запустили стандартну торгову кампанію і вже за декілька тижнів побачили непогану перспективу розвитку магазину. Це результати роботи торгової кампанії за перші два тижні роботи. Дохід з реклами склав тридцять одну тисячу гривень, витрати на рекламу дві тисячі гривень, доля рекламних витрат склала дев'ять відсотків. Після того, як зібралася достатня кількість даних, ми запустили кампанію Performance Max. І ось результати роботи кампанії Performance Max за перший місяць роботи. Дохід з реклами склав сто двадцять дев'ять тисяч гривень, витрати на рекламу шість та доля рекламних витрат склала чотири відсотки. Тим часом ми отримали на пошту сповіщення про розблокування попереднього сайту на промі. Звичайно, це була чудова новина, і власник захотів доналаштувати рекламу і на той сайт, який розблокували. Адже вже побачив класні результати на першому. Тому ми зробили всі необхідні налаштування і запустили рекламу. І це результати роботи кампанії Performance Max за місяць роботи. Дохід з реклами склав вісімдесят вісім тисяч гривень, витрати на рекламу вісім тисяч гривень та доля рекламних витрат склала десять відсотків. Отож, цей кейс нам демонструє, що іноді щось не дуже приємне може обернутися на вашу користь. Головне не зациклюватися на поганому та не падати духом і продовжувати шукати вихід та працювати над реалізацією поставленої цілі. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу.